4 квітня 2025 року. Таке ось поле ячменя. Ячмінь посіяний 80 кг на гектар. І ми зараз будемо його оприскувати. Бур'янів, в принципі, я особо не бачу тут. Ну, кой-де проходить, дивимося, десь там і падалиця соняшника, десь кура проскакувала, ну і амброзія, як обично. Ну, суть не в тому. Суть в тому, що чи можна сіяти 80 кг ячменя на гектар і мати отакий ячмінь навесні. Не знаю, що він там дасть в подальшому. Буду вам показувати. Але на даний час він має, ну, такий ось потенціал. Ідуть в похолодання. Ось ви бачите, є там кой-де соняшник сходить, ну то не піде скоро все. Так що працюємо ми, я думаю, правильно. Так що, люди, подумайте, задумайтесь, чи треба сіяти нам. Ось, дивіться, такий ось ми маємо ячмінь на сьогоднішній день. Ось тут дві, дивіться. Раз, два, три, ну, чотири повноцінних буде, там їх шість, мабуть. Но я навіть не вважаю двох. І тут теж. Тоже 6, хай буде навіть 4. 4 продуктивних пагона на ячмені должно бути. Головне все робити правильно, і все у вас буде дуже-дуже добре. Так що, друзі, покажемо далі за розвитком цього ячменя. До побачення. Вподобайки з вас і підписка.